Поняття про вищу нервову діяльність та її основні типи. Людина, як біосоціальна істота, постійно пристосовується до мінливих умов довкілля, як до природних впливів, так і до соціальних чинників, і відповідно змінює свою поведінку. Поведінка – це пристосувальна діяльність, яка охоплює дії і вчинки людини у відповідь на зовнішні і внутрішні чинники. Пристосування організму відбувається з допомогою трьох механізмів – вроджених рефлексів, набутих рефлексів та розумової або психічної діяльності. Ці механізми перебувають у нерозривній єдності і становлять вищу нервову діяльність. Увага! Вища нервова діяльність – це сукупність взаємопов'язаних нервових процесів, що відбуваються у корі та підкіркових центрах головного мозку і забезпечують досконалі пристосування людини до мінливих умов існування. Вища нервова діяльність забезпечує найглибше і найдосконаліше пристосування організмів до умов існування. Засновником вчення про вищу нервову діяльність є російський вчений Іван Павлов. Він поділяв усю нервову діяльність на нижчу і вищу. Під нижчою він розумів рефлекторну діяльність, яка регулює зв'язок з довкіллям. Ці реакції є вродженими, а їхні центри знаходяться у спинному мозку та стовбурі головного мозку. Поняття вища нервова діяльність ототожнював із поняттям психічна діяльність. Увага! Психіка – це властивість мозку відображати зовнішній світ у вигляді відчуттів, уявлень, думок, вольових дій тощо. Вищими відділами вищої нервової діяльності є кора великих півкуль та підкірка. Вища нервова діяльність забезпечується двома основними нервовими процесами – збудженням і гальмуванням. Збудження – це здатність нейрона реагувати на подразник, це підвищена активність нейрона. Збудження виникає в нервовому центрі, а потім поширюється по нервових волокнах у вигляді нервових імпульсів. Зниження чутливості нейрона до подразника – це гальмування. Гальмування – активний процес, що призводить до пригнічення збудження. Збудження і гальмування взаємодіють. Збудження в одній ділянці кори викликає гальмування у іншій і навпаки. Збудження і гальмування взаємодіють. Збудження в одній ділянці кори викликає гальмування у іншій і навпаки. Процеси збудження і гальмування, як основні процеси діяльності центральної нервової системи, ґрунтуються на певних закономірностях і підкоряються закону взаємної індукції. Виникаючи у відповідних центрах, вони здатні поширюватися по нервових структурах, це явище іррадіації.
Протилежний процес – обмеження, скорочення зони збудження або гальмування називається концентрація. Іррадіацію і концентрацію можна спостерігати під час утворення рухових навичок. Дитина вивчає новий танцювальний рух. У відповідному центрі виникає збудження і поширюється на інші центри – іррадіація. Внаслідок цього скорочується багато м'язів, рухи виконуються невміло, і тільки в процесі багатьох повторень, у результаті концентрації процесу збудження в необхідних ділянках кори, рухи стають високо координованими. Збудження і гальмування мають індивідуальний характер, оскільки у кожному організмі кількість нейронів, довжина їх відростків, активність внутрішніх процесів різна. Сукупність властивостей збудження і гальмування, зумовлених спадково та набутих у процесі індивідуального життя, визначають тип вищої нервової діяльності. Двоє людей виконують одинакову роботу. Виконують добре, але один повільно, уважно, а другий швидко. Чи можемо ми їм дорікнути? Перша теорія, яка пояснювала відмінність між людьми, була гуморальна. Грецький лікар Гіппократ та римський лікар Гален спробували пояснити цю відмінність різними співвідношеннями рідин – крові, жовчі, слизу в організмі. Французький лікар Клод Сего у двадцятих роках ХХ століття досліджував, що кожному організму відповідає певне середовище і виділяє чотири типи будови тіла – дихальний, травний, мускульний і мозковий. Його погляди лягли в основу конституційної теорії Кречмера, який у праці «Будова тіла і характер» доводить думку, що люди з певним типом будови тіла мають певні психічні особливості. Наукове обґрунтування типів вищої нервової діяльності розробив Іван Павлов. Він виділив три основні показники процесів збудження і гальмування – силу, урівноваженість, рухливість. Залежно від сили процесів збудження і гальмування можна виділити два типи вищої нервової діяльності – сильний і слабкий. Слабкий тип не може розвивати сильні збуджувальні і гальмівні процеси. Нервові клітини швидко втомлюються, легко виникає гальмування. Сильний тип здатний розвивати сильні збуджувальні і гальмівні процеси. Він може бути урівноваженим і неврівноваженим. Сильний неврівноважений тип, коли збудження клітин головного мозку переважає над гальмуванням. Сильний урівноважений тип характеризується оптимальним співвідношенням збудження і гальмування. Він може бути рухливим та інертним. Отже, є чотири типи вищої нервової діяльності – слабкий, сильний неврівноважений, сильний урівноважений рухливий, сильний урівноважений інертний. Індивідуальну особливість людини, що виявляється в її збудливості, емоційній вразливості, урівноваженості та швидкості перебігу психічної діяльності, називають темпераментом.
Ознайомся з типами темпераменту. Сильному урівноваженому рухливому типу відповідає сангвінік. Має велику силу і рухливість нервових процесів, урівноважені процеси збудження і гальмування. Ці люди енергійні, стримані, мають широкий інтерес, життєрадісні, допитливі. Сильному урівноваженому інертному типу відповідає флегматик. Характеризується великою силою, але малою рухливістю нервових процесів, урівноваженістю збудження і гальмування. Ці люди стримані, наполегливі, постійні у звичках. Сильному неврівноваженому типу вищої нервової діяльності відповідає холеричний тип темпераменту. Характеризується великою силою і великою рухливістю нервових процесів, неврівноваженістю. Такі люди нестримані, енергійні, сміливі, схильні до рішучих дій, емоційні. Слабкому типу відповідає меланхолічний тип темпераменту або гальмівний. Він характеризується слабкістю та нестійкістю нервових процесів, переважанням гальмування. Ці люди боязкі, замкнені у собі, надмірно чутливі, схильні до перебільшень, пригнічені, пасивні. Сангвініки бадьорі, активні, мають живу міміку, оптимісти, нудьгують без діла. Негативний бік – це брак сили волі, часто змінюють свої інтереси. Сангвінікам необхідно виховувати силу волі, стриманість, більше зосереджуватись у навчанні та праці. Холерики часто в праці не знають міри, постійно кудись поспішають, схильні до нападів дратівливості, конфліктів. Повинні розвивати стриманість і самовладання. Флегматики працьовиті, але не квапливі у прийнятті рішень, важко переключаються з однієї справи на іншу, повільно обмірковують життєві плани і так само повільно втілюють їх у життя. Їм корисно займатися спортом, спілкуватися з людьми. Меланхоліки дуже вразливі, часто страждають, нерішучі, легко підкоряються стороннім впливам. Корисно меланхолікам займатися спортом. Основні типи вищої нервової діяльності в чистому вигляді трапляються рідко. Вони є вродженими і успадковуються від батьків, але в процесі індивідуального розвитку під впливом довкілля вони можуть змінюватися. Виховання впливає на тип вищої нервової діяльності. Отже, вища нервова діяльність – це сукупність нервових процесів, що відбуваються у вищих відділах центральної нервової системи, Мають індивідуальний характер та забезпечують перебіг поведінкових реакцій людини. У їх основі лежить здатність кори головного мозку до швидкої зміни нервових процесів, збудження і гальмування. Основними показниками нервових процесів є сила, врівноваженість та рухливість. На їх основі виділяють чотири основні типи вищої нервової діяльності: слабкий, сильний неврівноважений, сильний врівноважений рухливий та сильний урівноважений інертний.